Шановні колеги, авторами цього законопроекту є представники всіх депутатських фракцій та груп. Цей законопроект є частиною комплексу заходів з припинення корупції в земельній сфері. Що відбувається зараз? В країні економічна криза, в бюджеті не вистачає коштів на соціальні виплати. В той же час тисячі гектарів державної і комунальної землі роздаються чиновниками наліво і направо за зниженими ставками орендної плати на неконкурентних засадах. І саме цікаво, що ці дії відбуваються якраз не органами місцевого самоврядування, а чиновниками, які в більшості це хабарники, які призначаються у Києві, а не обираються на місцях. Робиться це під різними приводами і формально в рамках закону. Ділянки передаються начебто для особисто селянського чи фермерського господарства та інших цілей. Хоча на практиці ніяких фермерських господарств не створюється. Часто для обходу аукціону ділянка спочатку передається комунальному підприємству, а вже потім воно передається в суборенду, і таких прикладів безліч. Хочу навести приклад конкретний з Полтавщини, яку я представляю у Верховній Раді. Минулої п'ятниці у Полтаві за отримання хабара в 1 мільйон гривень був затриманий керівник Держгеокадастру за надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації для ведення фермерського господарства. Оце якраз яскравий приклад, коли використовуються ці схеми для того, щоб набивати кишені чиновникам. Хочу нагадати вам, шановні колеги, що буквально півроку тому попередній керівник був звільнений з цієї посади, коли люди вийшли на вулиці, коли вийшли сільські голови, коли вийшли фермери, і під тиском цих осіб керівник був звільнений. Новий керівник, який прибув із Києва, повинен був навести лад в земельних відносинах, повинен був побороти корупцію хоч якимось чином в Полтавській області. І що ми бачимо відбулося? За півроку людина отримала хабар 350 гектарів, мільйон гривень. А що в нас робиться взагалі по всій державі? Які хабарі і скільки коштів осідає в кишенях чиновників, які могли б наповнювати місцеві бюджети? Ми пропонуємо кардинально змінити ситуацію і закрити дірки у Земельному кодексі та заборонити передавати державні комунальні землі в оренду без аукціонів. Відразу хочу попередити деякі спекуляції на цьому законопроекті. Ми жодним чином не обмежимо право громадян на безоплатну приватизацію земельних ділянок та на одержання часток паю. Кожен громадянин як мав, так і матиме таке право від держави. Ділянки, наприклад, для ведення особисто селянського господарства до 2 гектарів він може отримати на правах безоплатної приватизації. Але якщо йому потрібна ділянка більшого розміру, наприклад, 100 гектарів, то, будь ласка, на аукціон. Це принаймні буде чесно як по відношенню до територіальних громад, так і по відношенню до держави. Законопроект також пропонує вдосконалити саму процедуру проведення аукціонів. Часто аукціони не проводяться просто через те, що в бюджеті не вистачає коштів на виготовлення проекту відведення та проведення експертної оцінки. Тому ми пропонуємо покласти ці витрати на організацію, яка проводить аукціони, з наступним відшкодуванням за рахунок переможця торгів.
Шановні колеги, дуже шкода, що такі важливі антикорупційні законопроекти, які дійсно чекають люди, вони розглядаються або в середу, коли в залі немає народних депутатів, або їх невелика кількість, або розглядаються в п'ятницю. Я хотів би, щоб дійсно ми його сьогодні детально обговорили, тому що багато спекуляцій на цю тему. А якраз оцей законопроект, він припиняє всі оці корупційні грязні схеми, які використовуються чиновникам для того, щоб набивати власні кишені. А місцеві бюджети втрачають величезні кошти. Я думаю, тут в цьому залі дуже багато депутатів-мажоритарників. Запитайте у своїх округах, у сільських голів, у фермерів, які схеми використовуються при наданні земельної ділянки в оренду, коли ці землі йдуть в обхід аукціонів. Я думаю, всі вам про це скажуть, і ви самі про це добре знаєте, що ставки, які дають на хабарі, сягають 300-400 доларів за гектар. А щоб отримати у власність землю, це до 1000 доларів. Ну, треба покласти край цій ситуації. Тому ми, автори законопроекту, це близько 20 депутатів від всіх депутатських фракцій та груп, ми пропонуємо, давайте його проголосуємо в першому читанні. Є помилки, є якісь, можливо, там неточності, але обов'язково до другого читання ми мусимо і ми обов'язково це все врахуємо. Але обов'язково кардинально треба змінити цю ситуацію і щоб землі державної і комунальної власності передавались в оренду виключно на земельних торгах, аукціонах. Дякую за увагу.